Усім привіт, мої мишки! І сьогодні ми будемо грати у гру Panik. І як я вже здогадалася, в цій грі ми маємо втекти з магазину, і за нами буде женитися якийсь пилосос. Ну, давайте почнемо. Я вже в цю гру грала. Хочу вам зняти, як в неї грати. Тут ще у магазині можна купити якийсь там рюкзачок собі, або якщо ви будете цим пилососом, то ви можете собі купити якийсь скін, але він, ну, дуже дорогий, і як і всі інші якісь скіни на якісь речі, там на гаманець або на ще інше. От у мене мій роблоксовський, він закриває цей. Ну, ми зараз чекаємо, коли усі зайдуть, коли зайде цей бот. І от зараз от магазин закривається.
Attention shoppers. Walmart is now closed.
Ось. І зараз нам мають показати, де наші сканери. Хто не знає, що таке сканери, це така штука, яку ми маємо сканувати ось ті предмети, які нам треба, і потім втекти. Ось вони у початку гри вони підсвічуються. Ось тут мені треба взяти хлоп'я, туалетний папір та бублик. От бублик, ось ці мюслі, туалетний папір забрав. А я все. Так, я вижила. Я хочу знайти туалетний папір. О, ось він. Так. Так, його немає там. І от коли ми забрали всі ці речі, які нам треба, ми нажимаємо сюди, і ось вони усі скануються. І от я вже засканувала перший сканер. Так, зараз мене <laughs> можуть вбити. Тут не можна бігати. Ось цій грі це мінус, бо ти не можеш в нього втекти, але так має веселіше бути. Що з ним?
Так. Так. А все, він оживився. Так. Так. Я не можу знайти цей сканер. Так, попкорн, ці штуки і ще там щось. Ну чому за мною? Попкорн. Так, це чіпси, нам треба рогалики. Ну, ці кренделі. Ай. Ай-яй-яй. Мене хтось штовхнув. Дякую. Так, я побачила, що нам треба там піца. Або ще щось. Ай. Так, з ним щось сталося, але я ніяк нічого не можу засканувати, а вже ми граємо 2 хвилини. Клас. Де ще сканери, я не бачу, бо вони потім не підсвічуються. О, кренделі.
Підписуйтеся на мій канал та ставте вподобайку.
П'ять за мною. Що ж ти будеш робити? А чому він інших не ловить? Ну, чому і мене треба? А? Так, нам якась штука потрібна. Ще тут додали інші продукти. І в цьому є сложність, але стало, ну, більше так цікавіше. О, все. О, я собі 30 монеток заробила. Ну, так. Де ще має бути? Але я не бачу. Так. О, вода, донат та папірці. Так, ось цей донат. Ай-яй-яй. Папірець і вода.
Ну, я хотіла бути першою, але не зможу бути. У мене вже два серця, дві житті. Блін, а він в мене забрав то. А, злодюга. Мені так кажеться, те, що я єдина зосталася. Більше нікого немає. Тільки я з цим пилососом. Так, тут дуже багато вихідів, а я ніяк не можу зісканувати це. Зараз я маю ось це все сканувати і знайти цей вихід. Хоп, хоп. Все. І ще 30 монеток, і я можу вийти. Я хотіла побути на першому місці, бо за перше місце можна виграти собі рюкзачочок. Я не вийшла. Ну, блін. Ну, може, у інший раз я зможу. І як я правильно здогадалася, біля мене нікого більше не було, тільки він. І зараз я хочу ще зіграти, бо, ну, я хочу виграти. Я говорю, якщо от цікавіше, якщо ви будете грати в цю гру, цікавіше брати з, ну, якась людина на вибір буде цим пилососом. Але мінус цього те, що ну, людина може схитрувати. От ці боти, ну, вони, ну, якби нормально. І можна буде потім,
Attention Walmart shoppers.
ну, бота можна перехитрити.
The store is now closed.
От. Ще я колись дивилася ці летсплеї по цій грі, і я десь бачила те, що ось ці такі хлоп'я, їх можна кудись ну, ложити. Так, кейк, ось авокадо і гарбуз. Так, опа.
Підписуйтеся на мій канал та ставте вподобайку.
Так, нам треба з овочами в відділ піти, бо я там не знайду. Десь там, о, гарбуз і десь має бути авокадо. О, ось це авокадо. Так, я там бачила біля того сканера ще один сканер. І, ну, може, у мене вийде не як в той раз, коли я вже все забрала, ну, програти. Ну, може, в мене зараз получиться. А що це таке? Що це таке? Ага. Сюди щось новеньке добавили. Що тут? Ага, тортик, піца і якийсь йогурт. Мене штовхнули. Ай! Тут. Ай. Тортик, піца і йогурт. Тортик. Піца з йогуртом, вони у тому відділі. Ну чому за мною завжди хтось гнеться? Так нечесно. А, ага. Його лови, його лови, не мене лови, а його. Так. Піца і йогурт. О, йогурт. Йогурт. І піца. Це не... О, піца. Ай, ай, ай. У мене остання. Остання ну, серце. Він мене ще й піцу забрав. Точніше, вона. Ну, я зараз скоріше всього програю.
Я в цю гру давно не заходила, тому можу погано грати. Так. Жалко те, що не підсвічується цей пилосос. Ну, там він красний, ну, червоним там не горить, але, ну, тільки можна по рюкзаках орієнтуватися. Так, де ще я бачила? Там я бачила, ось це треба. Так, от воно. Піца і ще якась батончик якийсь. Піца і батончик, піца і батончик. Ай-яй-яй. Піца. Ой, батончик. Так, все. Плюс, якщо тебе толкають. Те, що ти можеш втекти від монстра, бо якщо і монстр, і тебе хтось штовхає, ну, це, ну, так вдобно. Ай. Ай-яй-яй. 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 Я хочу зараз втекти першою, але треба знайти вихід, якого я чомусь не бачу. О, я перша. І я можу зараз за всіми поглядати, і я зароблю той кубок, який можна було взяти. І зараз я вам покажу, як він виглядає, але на мені ось я його отримала. Ви заходите в інвентар, і ось він у вас є. Ось. Тут такий кубок. Мені він дуже подобається. А на цьому ми будемо закінчувати. Усім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок і всім пока-пока!